Торбинка для крику. Рано вранці Тимко з мамою прийшли на дитячий майданчик, що в парку неподалік від дому. Тепле літнє сонечко виблискувало промінчиками поміж дерев. Весело щебетали пташки. У такі чудові дні зовсім не хочеться сидіти вдома. Ура, ми перші! Зрадів хлопчик, коли підійшов до гойдалок. Дітлахів на майданчику ще не було, а тому він міг сам гратися де заманеться. Не доведеться нікому поступатися, ні з ким ділитися. Застрибнувши на круглу карусель, Тимко спритно відштовхнувся ніжкою від землі і закружляв, задерши голову до неба. Дивись, мамо, як хмари крутяться! Вигукнув він весело. А потім зістрибнув з каруселі і побіг до пісочниці. Ось, тримай, простягнула мама лопатку, грабельки і відерце. Можеш замок збудувати з високими вежами або ж викопати глибокий тунель. Я збудую хмарочос, вирішив хлопчик і взявся до праці. Наповнив відерце піском і хутенько перевернув його. Отриману пасочку вирівняв лопаткою. Приладнав віконця з маленьких камінців, грабельками проклав дорогу для іграшкової автівки. Задоволено поглянув на результат своїх старань, а потім озирнувся в пошуках нової розваги. Побіжу на гойдалку. Гаразд, тільки будь обережним, попрохала мама. Не розгойдуйся надто сильно. Та Тимко маму вже не чув. Він чимдуж біг до гойдалки, аж раптом на дитячий майданчик прийшов Микита із сусіднього будинку та, випередивши Тимка, зайняв місце на гойдалці. І не просто зайняв, а ще й дражливо показав язик. Від несподіванки Тимко зупинився. Відчув, як його переповнює злість. Серце в грудях несамовито застукотіло, брови насупилися, кулачки міцно стиснулися. Поглянувши сердито на Микиту, хлопчик вигукнув. Ану йди геть, це моя гойдалка. Я перший сюди прийшов. А от і я перший, не поступався Микита. Сам іди геть.
На таку зухвалість Тимко не очікував, тому аж затремтів з пересердя, а потім як закричав: «Це моя гойдалка! Моя, моя!» І, ударивши кулачком по поручню гойдалки, голосно розплакався. А! Сльози текли рікою, і зупинити їх уже було несила. Раптом хлопчик відчув у себе на плечі теплу долоню. Мама заспокійливо погладила синові спинку і ласкаво пригорнула до себе. Потім витерла його заплакані очі серветкою і запитала: «Чому ти так голосно кричав? Поглянь, усіх пташечок на деревах сполохав». Я не на пташок кричав, а на Микиту. Він дуже-дуже розізлив мене. Розумію, стримувати гнів непросто, співчутливо погодилася мама. Але потрібно навчитися цю емоцію приборкувати. Бо лишень уяви, яким шумним стане наш затишний парк, якщо всі дорослі і дітлахи кричатимуть один на одного, щойно відчують якесь незадоволення. Буде гучно і неприємно, погодився Тимко. Але як тоді злість в собі тримати? Тримати її в собі в жодному випадку не потрібно, похитала головою мама. То що ж робити, якщо злишся? Запитав Тимко. Злість треба вміти випускати на волю, але так, щоб не нашкодити іншим, пояснила мама. Поміркуймо разом, коли ти розсердишся і хочеш кричати, що із цим можна вдіяти? Тимко, примруживши одне око, задумався, а тоді запропонував. Ми можемо пошити мені торбинку для крику. Це цікаво, погодилася мама. І як ти використовуватимеш її? Щоразу, коли сердитимусь, не сваритимусь з друзями, а весь свій гнів випускатиму в торбинку. Кричатиму чи плакатиму в неї. Мені подобається твоя ідея. Але що ж ми робитимемо, коли назбираємо повну торбинку крику? Тимко всміхнувся. Випустимо його на волю, але тихенько, щоб нікого не налякати. Це буде наш секрет.
Отож, усі люди іноді сердяться, і це природно. Злість може виникати через незадоволення чи роздратування. Злість не можна тримати в собі, але й виплескувати на інших теж не варто. Важливо вміти опанувати себе, щоб злість не завдала шкоди тобі чи тим, хто поруч. Якщо відчуваєш, що негативні емоції переповнюють тебе, спробуй безпечно випустити їх на волю. Побий кулачками подушку, а потім помирися з нею. Якомога вище пострибай, поки не витрусиш із себе негативні емоції.